Бабусі, що шаленіють від рок-балад. Тепер таке побачиш не тільки десь на заході, але й на теренах нашої батьківщини. Шквал овацій публіки викликав Артем Семенов, котрий дав у Київській консерваторії перший сольний концерт. Певно, через те, що артист орієнтується як на класичну музику, так і на рок і поп, на його виступ прийшла дивитися аудиторія переважно солідного віку. Семенов задіяв серйозний музичний арсенал. Окрім гітари, басу, барабанів, клавіш і бек-вокалісток, з ним виступали камерний оркестр і хор.
Для меня важно, что есть. Я вам честно хочу сказать, я не волнуюсь за песни, <laughs> я не волнуюсь там ни за музыкантов, как волнуюсь вот о хоре, потому что хор — это, ну так не покажешь вступление или не покажешь, где перевести, этого не- то есть это как солдаты, команда <laughs> они делают, вот. Ну, и вообще для меня это очень тревожно, я уже 5 лет перед хором не стоял.
Артем Семенов за освітою диригент, тож саме він і керував хором. Публіка належно оцінила його диригентську майстерність і спів підопічних. Та й сам Артем був задоволений, судячи з того, як він надсилав вокалісткам повітряні поцілунки. Також співак виконав одну із пісень, граючи на роялі. Артист частенько змінював сценічне вбрання та до свого колишнього образу травесті діви Урсули не повертався.
Ты приходишь на какую-то передачу, и тебя приглашают, и говорят тебе, что я говорю, мне как бы раньше, да, там, как приходить? Они говорят, вы приходите как Урсула. То есть, и ты, вот, я просто от этого устал и решил отказаться. И быть просто самим собой, какой есть. Вот, потому что, слава богу, за моей спиной есть образование музыкальное. Я не случайно вышел на сцену. Я не так, как некоторые запели там в 30 или во сколько-то лет. Я этим занимаюсь с детства.
Окрім власних пісень Артема, пролунали хіти інших виконавців. Зокрема, перед виходом на біс він запропонував усім стати вільними під хіт Кіпєлова «Я свободен». Перший сольник співака був одночасною презентацією дебютної збірки. Запис композицій відбувся за короткий термін. А отже, не на такому високому рівні, як би хотілося, зізнався Семенов. Тож він вважає перший диск швидше демо-альбомом.